Вітаю вас, шановні батьки! Нова реальність, в якій ми живемо, вимагає від нас нових знань. Ми постійно повинні дбати про безпеку свою та своїх дітей. А зараз ще й маємо вміти розпізнавати вибухонебезпечні предмети та знати правила поведінки з ними. Цього ж ми маємо навчити і наших дітей. Тому саме сьогодні я хочу поділитися з вами порадами психологині Світлани Ройз про те, як поговорити з дитиною, щоб не налякати її, але донести до неї важливу інформацію.
Виберіть час, коли дитина не зайнята грою чи мультфільмом. Оберіть місце, де б вам було зручно і безпечно. Скажіть, що зараз ви самі вивчаєте щось абсолютно нове і дуже важливе, і попросіть дитину допомогти вам запам'ятати цю інформацію. Нагадайте, що зараз всі ми допомагаємо нашій армії. Ворог може завдати шкоди, навіть коли ми не бачимо його поруч. Ми зараз у безпеці, але нам важливо бути пильними та уважними і допомагати і собі, та іншим. Пам'ятаєш песика Патрона? Ти знаєш, чим він займається? Він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні – це коли існує небезпека вибуху. Уяви, що ми проходимо підготовку разом із Патроном. Знаєш, які бувають небезпечні предмети? Покажіть зображення міни і запитайте, чи знає дитина, що це? Скажіть, що це міна. Спочатку краще показати ілюстрацію, а наступного разу можна показати реальне фото. Запитайте дитину, на що їй схожий цей предмет. Відповіді будуть найрізноманітніші. Вислухайте усі варіанти, а потім додайте, що цей предмет називається міна, і вона дуже небезпечна. У ній захований механізм, що вибухає. Коли ви показуєте картинку і дитина намагається торкнутися самого зображення вибухонебезпечного предмета, скажіть їй: звикаймо, ні в якому разі, навіть на картинці ми не торкаємося таких предметів. Спостерігайте за реакцією дитини. Якщо ви бачите, що її поза змінилась, дитина зачаїла подих, запропонуйте обійняти і скажіть: ми зараз в безпеці і будемо в безпеці. Ми вивчаємо це для того, щоб наші прогулянки були веселими і безпечними. Можна сказати дитині: пам'ятаєш, як під час карантину у нас були правила носити маску і дотримуватись дистанції? А зараз, під час війни і після, будуть деякий час нові правила. Це бути уважним і пильним.
Розкажіть дитині, де можуть знаходитись міни. Вони можуть сховатися у траві, кущах, під деревами, біля будинків та парканів, можуть бути приклеєні до стовбурів дерев чи причаїтись на дитячих майданчиках. Вивчіть разом головне правило: не підходь, не чіпай, телефонуй 101.
Вивчіть з дітьми корисну руханку. Закріпіть правила безпеки за допомогою жестів. Чим більше каналів залучено до запам'ятовування, тим буде кращий ефект. Складіть ручки, як бінокль, та прикладіть до очей. Так ми позначаємо бути уважним. Витягніть руку вперед, аби позначити «не підходь». Перехрещуємо руки біля грудей. Так позначаємо «не чіпаю». Піднесіть долоню до вуха, аби позначити телефон. Діти мають запам'ятати найголовніше правило сьогодення. Будь уважним. Не підходь, не чіпай. Телефонуй 101. Шановні батьки, скористайтеся цими порадами, аби вберегти себе та своїх дітей від небезпеки.